Всім привіт! Я рада вітати вас себе на каналі. І сьогодні я хочу зробити манник. Що для цього нам треба? Значить, півтора стакана манки, стакан цукру, півтора стакана молока, стакан двохсотграмовий, тоді неповний стакан, це десь виходить сто п'ятдесят мілілітрів олії, какао, кофе розчинне. Якщо є, можна додати, якщо не, немає, можна не це. І столова ложка ось розпушувача. Все це я буду зараз змішувати. Беру посудину. Ось так поверну, щоб, щоб видно було. Значить, що висипаємо все отак посудину. Не видно. О. Цукор. По отдільності не змішуємо. Все робимо. Так, столову ложку розпушувача. Тут, в принципі, його так і є. Отак. О. Тепер чотири столові ложки какао. Не відмірювала я через те, що не хочу, я заразом буду відмірювати і щоб всі бачили, скільки я сиплю, які ложки. На грами не то і так, як рецепт є, не у всіх є ваги, так що какао з горкою так беремо. Одна, друга, якраз ви дві, і ще зараз дві додаємо. Раз і два. Так, все. Тепер все це змішуємо так, розмішуємо, додаємо молочку. Так, виливаємо молоко.
І виливаємо олію. Можна додати, зараз я добавлю щепотку соли і ванілін. Це теж за бажанням. Так, дрібку соли. І тепер все хорошо розмішуємо міксером. Ось так. Беремо і все це гарно розмішуємо. І так, розмішали. І дамо трошки постоять нашій масі, щоб вона трохи набухла. Ось так ще трошки по краям пройду. Воно ріденьке. Ось так. Даю набухнуть, хай вона постоє хвилин десять-п'ятнадцять. І потім будемо далі, далі будемо робити. І так, маса наша постояла. Ось така вона, вона ріденька. О, тепер беру я форму. Форма в мене на двадцять два. І виливаю сюди в форму нашу масу. Ось так. Бачите, невдобно мені. Не з того боку стоїть телефон. Нічого страшного. Духовка в мене нагріта до ста вісімдесяти градусів, поки тут набухало воно все. Духовка нагрілася. І зараз я відправляю десь на сорок-сорок п'ять хвилин випікатися. Як спечеться, тоді стачу зараз так вийти. Все. І ставляю випікатися на сорок-сорок п'ять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. І так, друзі, спікся наш манничок, як бачите. Ось такий він получився, я його витягла, він трохи вже схолонув, але ще гарячий. І зараз я обійду так круг форми. Треба було його змастити, але воно однаково нічого не дасть. І витягну його із форми зараз. Так, ось такий він получився. І зараз я його пересаджу сюди на нашу тарілочку. Зараз візьму лопаточку, то так не буде діла. Ой.
Ось не так. Опа. Такий він получився. Товчусь, як головку в погребі. Різниці нема, як я його перевернула. Головне, перевернула. Ось так. І так, ось такий він получився. Він не сильно високий получається, але ж, але ж таки він получився. Зверху можна зробити помадку, помастити помадкою, можна помастити варенням. Ну, кому чим подобається, тим можна мастити. Він крихкий. Він не сильно тримається кучі, але він смачний. Зараз я візьму блюдечко і покажу. Ось. Ось такий він. Бачите, ось такий він получився. Ось такий. Але ж смачний. М-м-м. Так що, кому сподобалось моє відео, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал. Всім до побачення, до нових відео.